Привіт, друзі! Не секрет, що останнім часом у Збройних силах України створюються нові бригади. Сьогодні говоримо із начальником відділення комунікацій однієї з них, сто п'ятдесят восьмої окремої механізованої Дмитром Купріяном у передачі «Наші люди».
Коли поранення було, я сидів з медиками. Медик на мене дивиться, ми щось там теревенимо, у мене ще довге волосся. Він каже: ну ти ж, бляха, ну ти взагалі не військовий. Я кажу: ну, блін, да. Як же ти сюди потрапив? Ну от, хотів откосить від армії, поэтому я здесь. Бригада формується, механізовані батальйони, піхотні батальйони, стрілецькі, мотопіхотні, всякі супутні, супутні, супутні служби, бо це насправді дуже великий організм. Для кожної людини зараз, принаймні, знайдеться посада. Ну, в чому проблема? Ну, піти на ноль воювати. Ну, я розумію, людям ризики, здається, що пішов на ноль, одразу загинув. Ну, так не буває. Ну, хоча по мені подивіться, ну, я дев'ять штурмів пройшов і три місяці в обороні просидів. Ну, нормально. Кожен чоловік в цій країні має хоч раз штурмонути посадку.
Давайте почнемо спочатку, як не дивно. Чим ви займалися до того, як потрапити до лав Зе Ес У?
Ну, це було дуже багато різних професій в різних галузях, починаючи від того, що я був моряком, в море ходив, е, там і боцман, і другий офіцер вахти, і хто там один день коком був, ну і тому подібне. Потім працював з деревом, працював начальником транспортного цеха, водієм, експедитором по Києву. Потім ще був журналістом, фотокореспондентом, фотографом, теж це все в різних агенціях, в українських агенціях переважно, ніби більш нічого не забув. Начальником транспортного цеха був, начальником виробництва був, ну і там же ж всякі різні суміжні професії, типу електрик, гідравлік, іноді там на станку стать попресувати, якщо треба щось подробити, ну і такі всякі різні супутні роботи. Якщо чесно казати, то в дві тисячі третьому році пішов на військову кафедру при інституті, де я навчався в ка пе і, ну там військова кафедра. Ну це такий був легальний спосіб откосити від армії. Да? <laughs> Ти ставав е, офіцером запаса і не йшов після інституту в армію. От, е, і потім в дві тисячі чотирнадцятому році подзвонили, сказали, приходь в військкомат, прийшов, там щось ми поробили, поробили, потренувалися, і потім в п'ятнадцятому році вже на початку в січні подзвонили, сказали, все, мобілізуємося, приходь. Прийшов, мобілізувався, це була перша мобілізація, рік, два місяці, дев'ять діб. І в двадцять другому році, якраз перший день війни, о шостій ранку подзвонили, другий раз, друга мобілізація, і от з того часу, по цей час в армії.
Откосіть не вийшло.
Ну да, да, це коли поранення було, я сидів з медиками, медик на мене дивиться, ми щось там теревенимо, у мене ще довге волосся. Він каже, ну ти ж, бляха, ну ти взагалі не військовий. Я кажу, ну, блін, да. Як же ти сюди потрапив? Ну от, хотів откосить від армії, поэтому я здесь.
Власне, я знаю, що ви були в штурмових частинах. Розкажіть, будь ласка, як це було, як туди потрапили і чим там займалися?
Спочатку, з самого першого дня мобілізації, двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, я був В військкоматі в роті охорони десять місяців, от рівно десять місяців пробув в роті охорони в військкоматі, е, охороняли військкомат е, і виконували військовий ритуал поховання. Власне, це те, що нам надавало якоїсь важливості, необхідності там перебування. Ну, не, не марно цей час проведений, от хоча б це. Ну, така функція. Несли труну, е, згортали, розгортали прапор, це там сльози родичів, потім передавали їм цей прапор, несли труну до місця поховання і далі вже не ми, але опускали труну е, вниз в землю. От, і потім через десять місяців, рівно під Новий рік, якщо порахувати, мене перевели в тридцяту бригаду, і через місяць, да, це вже був перший штурм. І от місяць ми фактично злагоджувались, по полю бігали там за БТРом, і зображали БТР, залазили, злазили з БТР, там тренування всякої зброї і тому подібне. Е, я одинадцять, ні, другого січня лютого це був перший штурм, і одинадцятого лютого був другий штурм. Між тим ми ще там на посадки десь щось сиділи, щось там копали, якісь ями прямо на передній лінії. Е, сусідів наших обстрілювали, а ми от сиділи, копали, блін, поскорше, закопували землю. І на другому штурмі мене поранило не сильно, там долоню, стегно пробило, в лобі осколок і в коліні осколок, таке по мелочі. Місяць реабілітації, воно все зажило, взагалі без проблем, все рухається нормально. Місяць, це називається відновлення, це фактично відпустка вдома, сидиш, відпочиваєш, поки все там ти заживаєш, щоб, ну, ти не займав місця в госпіталі. І потім знову повернувся в частину, і ще сім штурмів там само в тій самій бригаді. Ну і між тим ще десь нас залучали на всяку оборону, посидіть в обороні. Загалом я там рахував десь приблизно три місяці ми просиділи в обороні.
Тоді як ви з штурмовика потрапили до пресофіцера, на посаду пресофіцера? Як це взагалі відбувається, ось цей перехід між посадами в зе ес у?
Тоді зараз, ну зараз може простіше, тоді це було все складно дуже і дуже затягнуті процеси. І якщо ти вже штурмовик, ну то зачем тебе переводить на якогось там пресофіцера, це тилова штабна робота. Е, ну, скажімо так, рік в штурмовій роті воно здоров'я не додає, і вже так почав зношуватись, спина почала відмовляти, і вже було важко ходити. Тому вже, ну, командир це все побачив, я його попросив, знайшов навіть посаду, куди мені перевестись. Це, правда, була зовсім інша бригада, тилова бригада, і тоді командир знайшов мені місце в тридцятій бригаді, я став там пресофіцером. І тоді якраз два інших пресофіцера пішли кудись, ну, служити в інші місця, і от мене якраз знайшли на їхнє місце.
Пресофіцер взагалі чим займається? Що це за посада, що в ваші обов'язки входить?
Ну, пресофіцер, тобто ми працюємо з пресою, хоча це таке скорочена назва, пресофіцер, вона в різні часи по-різному називалась. Коли я прийшов, це була служба зв'язків з громадськістю, зараз це відділення комунікацій, ми комунікуємо, переважно це з пресою, іноді з різними іншими там благодійними фондами, громадськими організаціями. В основному це преса. Тобто ми забезпечуємо пресу матеріалом, максимально піаримо бригаду в усіх можливих засобах інформації, самі там отак от виступаємо. Якісь, може бути, речники, котрі розповідають про бригаду, десь доповіді якісь роблять. Ну, це така основна робота. Ну і паралельно є Е, внутрішня робота, коли ми там їздимо, знімаємо е, саму бригаду, якісь е, події всередині бригади, для себе внутрішньо архів ведемо. Таких подій, скажімо так.
Я коли раніше брав інтерв'ю у кількох людей, які були штурмовиками і потім переводились на якісь такі більш штабні або тилові посади, кілька з них казали дивну там, для мене особисту річ, що вони починають сумувати за тим, що вони штурмовики, ось за цією роботою. У вас немає такого?
Зараз таке, да, щось таке підходить, ну, таке. <laughs> Ти так згадуєш цим, бо це були дуже прості міжлюдські відносини. І, власне, мабуть, це більше, більше подобається. І там я знімав реально більше, бо я по життю ще фотограф, багато знімаю. І там я знімав значно більше, ніж зараз. Хоча, здавалось би, да, ну, тим не менше.
А чому так?
Там було дуже багато тренувань, дуже багато, ну, тобто ми з людьми проводили час, з котрими штурмуємо, котрими сидимо в посадках. І на відведенні ми з ними сидимо, трендимо, я їх можу познімати, потім пішли на тренування. Тобто це кожного дня тренування, нема там субота, неділя, вихідний. Кожного дня тренування. Там максимум дадуть один день на місяць попратись, відпочити, там хтось може з'їздити кудись е, в місто по якимось своїм справам, в банк, я не знаю, ще щось, вирішити якісь такі побутові речі. Чи там жінка до когось може приїде. Там. Ну, від, відпустки, тоді було з відпустками проблеми, бо людей не вистачало і як би так вирішували це питання. От, і да, тому так знімав тоді значно більше. Ну, а на штурмах всяких там в посадках сидячи, ну, ти не сильно багато познімаєш, хоча як кожен штурм, я завжди брав камеру з собою. Знаю, це може виглядає так дуже дивно, але я брав з собою камеру завжди.
Про бригаду сто п'ятдесят восьму. Новостворена бригада, так, наскільки я розумію, вона в стадії формування, так, можете детальніше розказати, як бригада взагалі формується?
Тобто зараз, да, ми на стадії формування, бригада формується, механізовані батальйони, піхотні батальйони, стрілецькі, мотопіхотні, всякі супутні, супутні, супутні служби, бо це насправді дуже великий організм, дуже багато служб, котрі просто обслуговують бригаду бійців, там забезпечують всім, всім можливим від якихось матеріальних речей до нематеріальних, скажімо так. Психологічне супроводження, там, я не знаю, там ще купу, купу всякого різного. От, на всі ці посади треба люди, і тобто, поки що це самозвернення, якісь там, може, мобілізації, та теж присилають людей. І тому можете звертатись, там телефон можна називати нуль дев'яносто сім сімсот сімдесят один сімдесят шість сімдесят сім, я вже запам'ятав. От, е, звертатись і... Тобто людина, котра була цивільно чимось займалась, е, їй намагаються адекватно знайти посаду в армії. Ясно, що ніхто не народжувався стрільцем, якимось кулеметником, гранатометником. Якщо людина вже там нічого не вміє, чи ну, цілеспрямовано хоче от бути таким стрільцем, то да, піде в стрілець, гранатометник, кулеметник і тому подібне. Ясна річ, там небезпеки більші, е- ризики більші, ну там, може якісь там плюшки особисті, може якісь там плюшки типу зарплати.
Зарплата у них, да, більша.
А які люди взагалі потрібні? От хто зараз безпосередньо в бригаду потрібен? Які професії, спеціальності?
Для кожної людини зараз, принаймні, знайдеться посада. Е, ну, такого нема, щоб не знайшли. На ВОЗ сто, це так жартують зараз, ну, знайдеться всім місце. Потрібні від вісімнадцяти до шістдесяти років люди, тобто працездатні. Е, там зараз ввели якісь контракти від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, да, ну, мільйон дадуть. Ну, слава Богу, мені не, <laughs> мені не дали, мені не положено. Е, мені то таке, грошовий, грошовий бонус – це приємний бонус, але я йшов не за цим. Так, в принципі, всіх, всіх приймають поки що. Поки що всім є місця.
Ще поки готувався до інтерв'ю, там питав у знайомих, які думають про те, що можливо мобілізуватися, і почув багато від кого, чув таку історію, що ось я мобілізуюсь, приїду в бригаду, а через місяць піду на ноль і буду там воювати. Наскільки це правильний і неправильний стереотип?
А в чому проблема? Ну, піти на ноль воювати. Ну, я розумію, людям ризики, здається, що пішов на ноль, одразу загинув. Ну, так не буває. Ну, хоча по мені подивіться, ну, я дев'ять штурмів пройшов і три місяці в обороні просидів. Ну, нормально, ну, там якесь поранення дрібне, ну, буває. Тобто я всім раджу пройти через цей умовний ноль, кому який він буде віддалення від ворога. Як то кажуть, кожен чоловік в цій країні має хоч раз штурмонути посадку. В тому чи іншому вигляді, хтось там, може, я не знаю, за птуром посидить, хтось там дрони позапускає, але це все ж таки віддалення від ворога, там п'ять-сім кілометрів, там з птуром ти сидиш на там півтора-два кілометри від ворога, там ще якісь артилерія, там взагалі там п'ять, шість, сім, десять кілометрів від ворога сидить. Ну, тим не менше, вони всі виконують якісь задачі потрібні, важливі.
Ще дуже актуальне питання, чи можуть жінки мобілізуватися от конкретно в вашу бригаду і на які посади?
Я не бачу різниці між жінкою і чоловіком. Вони всі можуть виконувати взаємозамінні задачі. Ну, єдина відмінність у жінки – це да, там якісь менші фізичні спроможності, але це таке, насправді, не, не, не важливіші е, відмінність між чоловіком і жінкою. Все, все решта – це фізіологія, якісь там такі речі.
Наразі є жінки в бригаді?
Є жінки в бригаді. Е,
Який відсоток і на яких вони посадах, якщо не секрет?
відсоток, наскільки я пам'ятаю, там десь до п'яти відсотків, небагато, да, жінок поки що. Е, як медики є, є якісь начальники служб, в батальйонах є і психологічний супровід.
Взагалі бригада зараз от на якому етапі формування? Ну, тобто, умовно, завтра на фронт чи завтра не на фронт ще?
Ні, завтра ще не на фронт, бригада ще формується. Е, зараз от ті люди, котрі приходять, вони однаково під, поїдуть ще на Б З В П, навчаються на Б З В П, повернуться, потім внутрішнє злагодження в бригаді буде, вони між собою ще мають злагоджуватись, походити на полігон, постріляти, послухати один одного, де хто стоїть, що, хто що робить, хто як дихає, навіть там, не знаю, поспати спільно в одному, в одному наметі, це вже злагодження.
Е, на це все піде, ну, там, не один місяць точно, і потім тільки, дай Боже, нас кудись там в якийсь сектор виведуть. В якомусь вигляді, я не знаю, як це буде виглядати.
Тоді останнє питання. Семаргл. Чому Семаргл?
Е, це такий негласний символ е, Чернігова. І от е, на самому початку брига... формування бригади взяли його. Були певні варіанти зображень, саме Сімаргла, якісь, здається, є десь в центрі на церкві. Взяли звідти, там якісь доліпили ще зв'язочки, не пішло, тому взяли от таке схематичне зображення і використали його. Потім було переформатування бригади з піхотної на механізовану, помінялись кольори. Ну, кінцевий варіант поки такий.
Друзі, не забувайте донатити на Збройні Сили України, а також підписуйтеся на наш канал, далі буде ще цікавіше.